Найгарячішої голлівудської десятки. Ми почнемо наш огляд з фільму, який не потрапив у сьогоднішній хіт-парад. вісімдесятого року на екрани вийшла стрічка «Глорія». Вона демонструвалася і в наших кінотеатрах. Великого успіху в Америці фільм не мав, але це не втримало режисера Сіднея Лумета від спокуси зробити рімейк. Виробництво фільму коштувало тридцять мільйонів доларів. Шерон Стоун грає сувору жінку, яку обставини примушують рятувати хлопчика, на якого полює мафія. До вашої уваги пригодницька драма «Глорія».
You told me you had the kid and the disc.
Ти прогавив і дискету, і дитину. Ти мусиш знайти обох.
So, which is it? Are you a goofball or a thief?
I realize that they're gonna have to kill the kid.
Я розумію, що вони уб'ють хлопчика.
And from that moment on, it's just this endless series of events and chasing and fights and getting away and trying to get people to help.
І з цього моменту починається нескінченна карусель погонь, стрілянини, переховування і пошуків допомоги.
Now, we gotta get out of Manhattan before they find us.
Треба вибратися звідси, перш ніж вони знайдуть нас.
I don't care if I die today, but you, you're different.
Я не боюся померти, але ти маєш залишитися в живих.
Kid wears her down, and it wears her down.
Вона проклинає свою долю, яка зв'язала її з цим невгамовним хлопчиком, на якого ще й мафія полює.
And suddenly, all this stuff that people talk about, the maternal instinct, she really gets it.
А потім з'являється той самий славетний материнський інстинкт. Я не можу покинути дитину.
I want to be the baby. What the hell are you thinking?
Чим ти думала?
You're not a mother.
Ти не його мати.
I can take care of him.
Я можу про нього подбати. Дурний, чого ти туди поліз?
We shot in the street for the first two months.
Перші два місяці зйомки відбувалися на вулиці.
Real traffic, real people, real life happening around us that created a kind of frantic and frenetic energy that really worked for the movie.
Справжній транспорт, справжній натовп, не масовка. Навколо нас кипіло реальне життя, яке створювало потрібну нам шалено напружену атмосферу. Нікі! Глорія, допоможи!
I think audiences are gonna be blown away at Sharon.
Глядачі просто в захваті від Шерон. Вона створила чудовий дует із цим хлопчиком.
She, she ends up forming this really unique bond and with the kid.
Ох, і важка це робота.
When you can get a child that young completely involved and concentrated, then what comes out is magical.
Коли вам вдається привернути до себе увагу дитини, вважайте, що спільну мову ви з нею знайдете.
In truth, probably the biggest reason that he's as good as he is is because of Sharon.
А Шерон просто чарівниця. Вона так прив'язалася до хлопчика, що це не могло не викликати взаємної реакції.
She got so involved with him on a personal level. I don't think we would have gotten what we've gotten without her.
Її він слухається найкраще. Вона з ним чудово розуміється.
А зараз уяви, що ми на американських гірках. Дай п'ять. Ще раз ми такого не зробимо. Тільки якщо ви дасте нам більше грошей і більше шоколаду. Гроші йому, шоколад мені.
To have a director like Sidney, who's done Dog Day Afternoon and Serpico and Network and Q and A, it's very exciting when you work with someone who really knows their craft.
З режисером Сіднеєм Люметом, котрий зняв такі фільми, як «Мережа» і «Серпіко», неймовірно цікаво працювати. Він знає свою роботу.
I never worked with an actor like George C.
Я ніколи не працювала з такими акторами, як Джордж Сі Скотт.
Scott. It's really an impressive, extraordinary thing to work with him.
Робота з ним вражає своєю силою.
The power of his work.
Це неймовірний актор, просто неймовірний.
This is big business.
Ти втручаєшся у серйозний бізнес.
You're interfering.
The boy doesn't know anything.
Хлопчик нічого не знає, а я можу його виховати.
I mean, I could see him doing something with his life.
She finds herself in this dilemma, and she finds herself through this dilemma.
Вона опиняється перед дилемою, і через цю дилему вона знаходить саму себе.
Second to second, she's making the decisions on her feet, and the push of that takes her from being this hard, tough mob moll to
Щосекунди вона приймає якісь рішення, які все далі відштовхують її від життя суворої мафіозної красунечки. І вона дедалі більше стає схожа на добру маму.
a kind of a mom. <laughs>
Якщо ти хочеш, я б могла стати тобі мамою. У тому потязі моя дитина.
Шерон Стоун. Глорія.
That's an airplane.
Та це ж літак.
А тепер ми почнемо наш зворотній відлік. І на десятому місці стрічка «Простий план». Історія трьох чоловіків, які знайшли в горах розбитий літак, а в ньому чотири мільйони доларів. Готівкою. Фільм було випущено на екрани ще в грудні минулого року, щоб потрапити в цьогорічну номінацію на Оскара. Втім, попри схвальні відгуки критиків на цей фільм, премію пророкують тільки Біллі Боб Торнтону, який зіграв тугодумного братика головного героя Біла Пакстона.
Чотири мільйони доларів. Нічого собі. Якщо за цими грішми хтось прийде, я спалю їх. Ми маємо діяти разом.
Білл Пакстон.
Ти зробила б те саме на моєму місці?
Біллі Боб Торнтон.
Краще б ці гроші знайшов хтось інший.
Бріджит Фонда.
Тебе це лякає?
А вже ж лякає, що як він комусь розкаже.
Кажи тільки те, про що ми домовились. Тут буде проїздом один із Еф Бе Ер, він розшукує зниклий літак. Я хочу свою частку. Ми ж домовилися, поки що гроші полежать у безпечному місці. Тепер ми вороги. Ми вляпалися в це разом. Вибирай зараз, на чиєму ти боці. Ти мій брат.
Тепер нам треба думати на два кроки вперед.
Справжній фахівець легко визначить, бреше людина чи ні.
Ти звичайна людина, на тебе ніхто не подумає.
Мене викриють.
Не викриють.
Може, ви поясните, що все це означає? Я просто шукаю літак. Я негайно віднесу гроші назад.
Забирайся звідси.
Все в порядку?
Він застрелить вас усіх, коли побачить літак.
Стояти! Зробимо так, що було схоже на нещасний випадок. Вони не заберуть мене? Гроші потрібні тобі. Кинь зброю. Джейкоб!
Я намагаюся придумати план.
Не підставляй спини. Простий план. Ти почуваєшся винним? Так.
Здрастуйте, мілорд.
На дев'ятому місці стрічка, яка отримала нагороду «Золотий глобус». Окрім премії за найкращий фільм, «Закоханий Шекспір» завоював ще один «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль актрисі Гвінет Пелтроу.
Ви можете йти.
О, мілорд, я зараз потрібна моїй леді більше, ніж будь-коли. Можете мені повірити. Гей, ви! Це не ваші верблюди?
На восьмій сходинці міцно тримається перша анімаційна стрічка, до роботи над котрою були залучені професійні модельєри одягу. А ідеї для костюмів вони взяли з картин французького ілюстратора Гюстава Доре, імпресіоніста Клода Моне і кінорежисера Девіда Лінча. Щодо голосів, то в цьому епізоді ви почуєте нікого іншого, як Мішель Пфайфер.
Ми витягуємо дивного чоловіка із колодязя.
Trying to get the funny man out of the well.
Витягуєте з колодязя дивного чоловіка?
Well, that's one I've never heard before.
Такої вигадки я ще не чула.
Oh, my.
О, боги! Гей, там, унизу! Не бійтеся! Ми зараз вас витягнемо. Це ти?
Mm-hmm.
Ось чому тато каже, що вона ніколи не вийде заміж. Ця каса тільки для готівки.
На сьомому місці Том Хенкс, якого вже висунуто на здобуття.
Це важко пояснити.
Із фільмів, які вийшли на екрани на початку року, в найкращу десятку потрапили тільки два. Серед них і фільм, який посідає шосту сходинку. У головних ролях Вел Кілмер і Міра Сорвіно. На шостому місці драма, заснована на реальних подіях. З першого погляду.
Дай подивитися. Очі. Ніс. Губи. Ти дуже гарна.
Дякую. Ти теж.
Перш ніж продовжити огляд гарячої голлівудської десятки, я пропоную вам познайомитись з фільмом, який може потрапити до неї вже найближчим часом. Це перший ігровий фільм режисера Майка Джаджа, який створив знаменитих Бівіса і Батхеда. У головних ролях троє молодих акторів, а ось відоміші актори грають ролі другорядні. Це Гаррі Коул, якого ви могли бачити в фільмі «Родина Брейді», і Дженніфер Аністон у нашій сьогоднішній прем'єрі комедії «Офісний простір».
Подарунок від Майка Джаджа, автора Бівіса і Батхеда та Царя Гори. Фільм про людей, які ходять на роботу.
Who are part of a team.
Вони частина команди.
And remember, next Friday is Hawaiian Shirt Day.
У наступну п'ятницю ми влаштовуємо гавайську вечірку.
I kid. I can set the building on fire.
Добре, я можу підпалити будинок. Які поважають свого боса.
Who respect their boss.
We need to talk about flair.
Нам треба поговорити про твої заслуги.
У мене ж п'ятнадцять відзнак за хорошу роботу.
fifteen is the minimum.
п'ятнадцять – це мінімум.
Brian, for example, has thirty-seven pieces of flair on today.
У Брайана, наприклад, цих відзнак аж тридцять сім.
And a terrific smile.
І чудова усмішка.
And need to escape.
І які хочуть утекти.
I don't like my job, and I don't think I'm gonna go anymore.
Я не люблю своєї роботи, я більше не хочу туди приходити. У такі дні я готовий... Аж на що ж я готовий?
I'm thinking now it might be more fun to just get fired.
Я вже мрію, щоб мене звільнили.
And I've always wondered what that would take.
Цікаво, що для цього треба? Пітере, послухай.
Well, it looks like you've been missing quite a bit of work lately.
Я бачу, у вас останнім часом багато прогулів.
Well, I wouldn't say I've been missing it, Bob.
Ага, я такий, люблю гуляти.
That's just a straight shooter with upper management written all over him.
Треба зменшити кількість людей у його відділі, тоді і робота піде.
We're gonna be getting rid of these people here.
Ось прізвище кандидатів на скорочення.
Mister Samir.
Містер Самір на на...
Okay, okay.
Наїнанаджа.
You're not gonna work here anymore anyway.
Вони все одно нічого не роблять.
You haven't been showing up, you get to keep your job.
За прогули тебе звільнять.
Actually, I'm being promoted.
Навпаки, мене підвищили.
Thank you, Bob.
Дякую, Боб. Це просто паскудство.
They're gonna throw you out on the street so that Bill Lumbergh's stock will go up.
Вони готові викинути тебе на вулицю, щоб збільшити свої прибутки.
It's completely unfair.
Це несправедливо.
Initech deserves to go down.
Ця фірма заслужила на те, щоб її розорили, і це зробимо ми.
We're just the guys to do it. Tell me about that virus you're always talking about.
Пам'ятаєш, ти розповідав про вірус, який допомагає обідрати компанію як липку?
The one that could rip off the company for a bunch of money.
Я не робитиму нічого незаконного.
Illegal? Samir, this is America.
Незаконного? Самір, ми в Америці.
The worst they're gonna do is to put you in a white-collar minimum security resort for a couple of months.
Найгірше, що з тобою можуть зробити, це запхати тебе на кілька місяців у психушку.
You know they have conjugal visits there?
Ти знаєш, що там дозволяють зустрічатися з жінками?
I'm gonna be showing them my O face.
Ох, я їй покажу.
Oh, oh. They let you have sex with women?
Там дозволяють секс з жінками?
They sure do.
Саме так.
Okay, I
Тоді я згоден. Офісний простір.
Space.
I know you've been getting pretty depressed about your job and everything, and so I just wanted to tell you, good things can happen in this world.
Я знаю, що в тебе депресія через роботу, але, повір, приємні речі все ж трапляються.
<laughs> I mean, look at me.
Подивись хоча б на мене.
Стрічка «Офісний простір» вийшла на американські екрани дев'ятнадцятого лютого. Ну а ми повертаємося до нашого зворотнього відліку і фільму, який посідає п'яте місце «Мачуха». Актор Ед Гарріс отримав нагороду «Золотий глобус» за кращу чоловічу роль другого плану. Його діти Джина Мелоун, яка грала маленьку Джоді Фостер у фільмі «Контакт», і Лаям Айкен, якого ви могли бачити у фільмі «Об'єкт моєї пристрасті».
Powdered lizard brain,
Мелений мозок ящірки,
crushed werewolf ears, and vampire eyes.
пудра із павутиння тарантула, очі вампірів.
Скуштуй. Це чарівне зілля. Це ж просто кола. Я її зачаклував. Хто її вип'є, засне на тисячу років. Якщо ти проллєш це на мої малюнки, я сама присплю тебе на тисячу років.
When I stand on my front porch, I can see all the houses where children have died.
Зі свого вікна я можу бачити всі будинки, де померли діти.
На третє місце спустилася актриса Кетлін Квінлен. Вона грає жительку провінційного містечка, чиї пошуки людей, винних у смерті її сина, знайшли відгук в душі амбітного адвоката. Його роль грає Джон Траволта у фільмі «Громадська справа».
We want an apology
Ми хочемо вибачення.
Від кого?
from whoever did this.
Від того, хто це зробив.
I want somebody to come to my house, knock on the door, and say, we're responsible.
Я хочу, щоб хтось прийшов до мене і сказав, це ми винні. Ми зробили це ненавмисне, але це зробили ми, і нам дуже шкода.
We did this. We didn't mean it, but we did it, and
Хто вони?
Ми не знаємо.
well, we don't know.
Місіс Андерсон.
Our firm is very
У нас дуже маленька фірма, всього троє адвокатів.
which means that we're going to take on so many cases at once.
Тому якщо ми захочемо взяти стільки справ одночасно, ми маємо бути дуже обережні, тому що програти ми не можемо.
And we have to be very careful about the ones we take, because frankly, we can't afford to lose. Our clients pay nothing, we pay everything, and we only get paid back if we win or settle.
Наші клієнти не платять нічого. Ми платимо за все. Ми отримуємо ці гроші тільки в разі перемоги.
No, you, you, you want an apology, and, and there's nothing more I'd like to do than to get you that apology.
Заждіть. Ви хочете вибачення. Я нічого так не хочу, як добитися цього вибачення.
But from who?
Але від кого? Хто вибачиться перед вами і заплатить мені?
Who is going to apologize to you and pay me?
Ви позивачі.
There has to be a defendant and one with very deep pockets.
Повинен бути і відповідач, і дуже багатий, маю зазначити.
This is not an inexpensive case to try.
Це дорога справа.
Другу сходинку вперто утримує Петч Адамс. Партнером Робіна Вільямса в цьому фільмі є актор Боб Гантон. Його ви могли бачити в ролі жорстокого директора в'язниці у фільмі за романом Стівена Кінга «Втеча з Шоушенка».
Я смішу їх, сер.
In the American Journal of Medicine, found that laughter increases secretion of catecholamines and endorphins, which in turn increases oxygenation of the blood, relaxes the arteries, weakens the heart, blood pressure, which has a positive effect on cardiovascular and respiratory ailments, as well as overall increasing the immune system response.
Часопис «Американська медицина» запевняє, що сміх прискорює обмін хімічних речовин в організмі, що призводить до збагачення крові киснем, розслаблення артерій, активізації серцебиття і зниження тиску, таким чином поліпшуючи серцеву і дихальну діяльність, а це поліпшує роботу імунної системи.
Отже, тепер від переможця американського хіт-параду нас відділяють лише кілька. Другий тиждень поспіль утримує лідерство робота режисера Брайана Робінса, відомого вам за підлітковою комедією «Класний гамбургер». На стрічку «Блюз шкільної команди» знадобилося всього п'ятнадцять мільйонів доларів. Досить мало, якщо зважити, що більшість фільмів у нашій сьогоднішній десятці коштують не менше сорока. Джеймс Ван Дер Бік грає капітана футбольної команди. На цій посаді він недавно, але вже куштує всі насолоди цього життя, в тому числі й залицяння дівчини з групи підтримки. Її грає Алі Латер, в минулому топ-модель підліткової моди.
Hey, Mop.
Мет, зачекай.
Wait up. So what time?
То о котрій?
Що котрій?
What time what?
О котрій ти сьогодні прийдеш?
What time are you coming over tonight?
А що сьогодні?
Half price night at the gun club.
Сьогодні засідання клубу.
My folks never get home before twelve.
Мої батьки повернуться додому аж опівночі.
Я сьогодні бачив Ленса, і він.
Угу. Ні-ні.
This is about you and me.
Тільки ти і я. Я починаю нове життя.
You know my whole life. I'm not telling anyone you're coming over.
Не бійся, я нікому не скажу, що ти прийдеш. Отже, після сьомої вечора.
Anytime after seven.
На сьогодні майже все, і у нас з вами лишилися лічені секунди приємного спілкування. Тож я бажаю вам усього найкращого і до зустрічі за тиждень.